Дуже смачні м'ясні млинчики. Пів кіла фаршу в мене курячий, вбила одне яйце, подавила 3 зубчики часничку, натерла одну чималеньку цибулинку, додаю стакан 200 мл кефіру і пів чайної ложечки розпушувача. І все гарненько перемішаю. Додаємо 4-5 столових ложки муки, по рецепту так написано. Ну, я поки що додам 4. Мука у мене ще заранче пересіяна. От. Перемішаю, подивлюсь. Тісто треба, щоб вийшло, ну, таке, як густеньке, <laughs> як на оладі. Мабуть, що й достатньо 4 столові ложки. І солим, і перчим за смаком. Ложечку в холодну водичку. І так, як оладки будемо жарити. Викладаємо. Жаримо під закритою кришечкою. Тепер перевертаємо. Перевертається гарненько. Що ж це у нас таке вийде, спробуємо. Що мені одною рукою незручно, буду перевертати двома. Показую, які всередині м'якусінькі, добренькі, я вам просто не можу передати. Чесне слово, це вони наче деруни м'ясні, чи я й сама не знаю, як його правильно назвати. Якщо сметанку да надавить ще часничку, да зелені додавить, да умочать, так це ж взагалі смакота. Ціла мисочка вийшла млинчиків, ну дуже смачні. І підготувала сметанку з окропчиком. Все, вечеря готова.